Дивись, вони коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть, от ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають навіть хто я. Навіть як зовут, не знаю. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я вообще обичний пацан з Полтави, з Падова, з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене в краснодірівщик, ну вони такі інтелігентні, начительні, бабуся була в там завідувала. Ну, тобто така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я вже на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, може, далі грав, Там на гітарі, на фортепіано, на вокалу, мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти перед вокалом багато не заробиш, а займатися не хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там, заробити. Там, що якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, моє не життя зв'язало з онлайном. Ну, я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечив собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати, бро, Я дуже дуже обичний пацан, Понял? не знаю. Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені кажеться, це все нічого більше.